Основні поняття: структура HTML-документа. У цьому відео ми визначимо абревіатуру HTML, розглянемо поняття тегу, визначимо структуру HTML-документа та вивчимо мета-теги та деякі теги для розмітки тексту. Отже, HTML – це мова розмітки гіпертекстових документів або, іншими словами, веб-сторінок. Слід зауважити, що HTML визначає лише структуру сайту. Сама веб-сторінка складається з трьох основних компонентів. Найнижчий рівень – це HTML-структура. Другий рівень – каскадні таблиці стилів CSS. І найвищий рівень – скрипти, які прописуються JavaScript. Дуже влучно можливості описаних вище компонентів реалізуються за допомогою даної візуалізації. Як бачите, якщо використовувати лише HTML, то наш об'єкт буде мати примітивні характеристики. Поєднання HTML та CSS надає нам більш широкі можливості. В даному випадку ми можемо надати форму нашому об'єкту та задати розташування деталей. Поєднання HTML, CSS та JavaScript надає ще більш широкі можливості. Наприклад, ми можемо з вами запрограмувати рухи наших об'єктів. Якщо розглядати поняття HTML-документа в примітивному розумінні, то це деякий текстовий документ з розширенням HTML, контент якого подається за допомогою тегів. Теги – це деякі коди мови HTML, за допомогою яких виконується розмітка вихідного тексту. Теги бувають парними та непарними. Найпоширеніші парні теги. Парні теги представлені початковим тегом та кінцевим тегом. Розглянемо структуру HTML-документа. Першим рядком вказана декларація типу документа.
Слід зауважити, що декларація не є тегом, це лише інструкція для веб-браузера про те, як потрібно інтерпретувати поточну HTML-сторінку. Уся структура HTML-документу розміщується між тегами HTML. Після початкового тегу HTML йде голова документу, яка представлена тегами head. Ці теги вміщують в собі відомості, необхідні для роботи браузера. Після голови документу йде тіло нашого документу, яке представлене тегами body. Ці теги вміщують в собі увесь контент сторінки. Розглянемо деякі теги. Тег title визначає назву вкладки браузера, розміщується в голові документа, тобто між тегами head. Мета-теги – це група тегів, які зберігають корисну інформацію для браузера та пошукових систем. Розміщуються дані теги в голові документа. Основні мета-теги представлені тегами кодування сторінки, словами-маркерами та стислим описом сайту. Синтаксис кодування сторінки є наступним. Якщо кодування задано неправильно, то документ буде відображатись некоректно, як на поданому зображенні. Синтаксис задання слів-маркерів для швидкого пошуку вашого сайту здійснюється наступним чином. Синтаксис стислого опису веб-сайту для оптимізації пошуку сторінки здійснюється наступним чином. Розглянемо деякі теги для розмітки тексту. Дані теги, як і усі інші, які використовуються для роботи з контентом, розміщуються у тілі документа. Перша група тегів представлена тегами для роботи з заголовками різного рівня, від першого рівня до шостого рівня. Результат використання даних тегів представлений на екрані. Дані теги є парними. Текстовий абзац задається тегом P. Даний тег є парним.
Перенесення на інший рядок здійснюється через тег BR, який також є парним. Горизонтальна лінія-роздільник здійснюється за допомогою тегу HR. Даний тег, на відміну від попередніх, не є парним.